Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Почнемо огляд трошки раніше, ніж зазвичай. Машинки ще з'їжджаються. Авторинок у Львові вже стає дедалі більшим з кожним тижнем. Багато вибір багатий кросоверів та інших автомобілів. Також багато від вас запитів надходить зараз на рахунок американських автомобілів. Їх на авторинку у Львові досить, досить велика кількість, є з чого вибрати. Вони не всі бувають після Д Т П, є і з механічними пошкодженнями, тому треба все дивитися, все перевіряти. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір та разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд і в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, він займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, вісім сімсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто чотирнадцять кінських сил, двісті тридцять шість пробіг, контакти є. Вона виглядає. Панорамний дах, показую стан керма. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. І парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, часто запитуєте. На львівському авторинку їх завжди мало в дефіциті. Восьмий рік, сім п'ятсот ціна, семимісне авто, один і шість бензин на механіці, сто дві кінські сили, так, двигун ем пі ай, двісті десять тисяч, двісті десять тисяч пробіг, тут контакти. Чотири електросклопідйомники, світлий салон на тканині. Так, стан керма не буде видно. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і фаркоп. Рено Сценік в комплектації Bose, авто семимісне, свіжо пригнане, підказує власник, дванадцятий рік, вісім триста ціна, один і чотири бензин на механічній коробці передач, сто тридцять кінських сил, так семимісний сказали, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, тут є контакти до власника. Так, показую, як виглядає. Часто запитуєте про семимісні мінівени, комбінований салон. Я думаю, вам стан видно добре. Мультикермо.
Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, так вона виглядає. Так, зараз буду показувати сидіння ще. Так, отак вони вже відкриті. Стільки є місця. Ну, там шторка. Є парктроніки. Mazda п'ять, десятий рік, сім сімсот ціна, двохлітровий дизель на механіці, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Контакти тут. Показую зразу салон. Семимісне авто. Тут ще задній ряд сидінь. Так, колір темно, темно такий коричневий, навіть трошки з бордовим. Баклажан такий, та дякую, власник підказує. Авто не чорне. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль є. Виглядає. І парктроніки. Volkswagen Caddy, десять п'ятсот ціна, одинадцятий рік, Максі-база, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Є Webasto, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, тут є контакти. Так, я так легенько покажу. Можна? З дозволу власника. Показую, як вона виглядає. Так, є підігріви сидінь, бачите, муль... Ні, не мультикермо, перепрошую, так. Вона виглядає. Ще покажу сидіння. Так, то вам буде видно. За деталями вже до власника. Opel Zafira на старті сім двісті, десятий рік, один і сім дизель на механіці. Хороша комплектація, семимісна, звичайно, сто двадцять п'ять кінських сил, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, контакти тут. Так, показую вам максимально стан, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, чотири електросклопідйомники і парктроніки.
Volkswagen Touran, восьмий рік, сім тисяч чотириста ціна, один і дев'ять дизель на механіці. Рідний пробіг двісті одинадцять тисяч. Контакти є, сервісна історія є. Це п'ятимісний? П'ятимісне авто. Передні електросклопідйомники, мультикермо, щоб вам було видно. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, одинадцятий рік, п'ять тисяч вісімсот ціна, один і шість бензин на механіці. Можна покласти газ, власник підказує, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Тут є контакти, авто в рідній фарбі. Показую, як вона виглядає. Як на перший погляд, в дуже збереженому стані автомобіль. П'ятиступенева механіка. Вона виглядає. Opel Zafira, десятий рік, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, буде ще торг по автомобілю, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти тут є. Так, чотири електросклопідйомники, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятий рік, сім тисяч триста ціна, один і шість дизель на механіці. Можливий обмін на дешевше авто, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Контакти бачите? Показую, як виглядає. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль є. Парктроніки. Рено Сценік. Десятий рік, шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кінських сил, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Контакти видно добре.
Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. І фаркоп. Так, авто семимісне. Забула показати. Так, маємо тут дві зафірки вкупі. Тут у нас ціна на старті вісім двісті. дванадцятий рік. Е, так, один і сім дизель на механіці. Свіжопригнана, хороша комплектація, сто двадцять п'ять кінських сил, сто сімдесят три тисячі пробіг. Контакти тут є. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Так, тут у нас ціна вісім тисяч. Так виглядає. Одинадцятий рік. один і сім дизель на механіці. Максимальна комплектація сто двадцять п'ять кінських сил, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Контакти є. Так, показую стан, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Grand Scenic, семимісне авто, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто тридцять кінських сил, максимальна комплектація, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, контакти видно. Та хороша комплектація. Показую, як виглядає підігрів сидінь, щоб вам було видно стан. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, ще покажу, як вона виглядає ззаду.
Так, і два додаткові місця. Та шкіряний салон. Фаркоп і парктроніки. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. Маємо поряд два автомобілі. Автомобілі. Так, це в нас білий одинадцятого року, сім тисяч вісімсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто п'ятнадцять кінських сил. Авто без підкрасів, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. Так, і парктроніки. Так, і наступний. Одинадцятий рік також. сім тисяч двісті ціна. Так, бачите, є тріщина по лобовому. один і шість дизель на механіці. двісті тридцять дві тисячі пробіг. Авто зачинене. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Volkswagen Caddy, сьомий рік, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят ціна, буде ще торг, двохлітровий дизель на механіці, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Контакти до власника тут є. Власник підказує, що є комплект зимової резини до автомобіля. Показую, як виглядає. Електросклопідйомники. Так, п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Більше в салоні покажу. Тут вже трошки кращий стан. За деталями вже звертайтесь до власника. Рено Сценік, п'ятимісний. Одинадцятий рік, сім тисяч ціна. Який об'єм?
один чотири.
один і чотири бензин, механіка. сто тридцять тисяч пробіг і сервісна історія. Контакти. Кажіть, я буду нуль дев'яносто шість дев'ятсот сімнадцять сімдесят п'ять нуль нуль.
нуль дев'яносто шість дев'ятсот сімнадцять сімдесят п'ять нуль нуль.
Дзвоніть до власника, уточнюйте, комплектація Bose.
Зараз безключовий доступ.
Безключовий доступ.
Так, показую, так, є підігрів, бачимо.
Підігрів сидушок, клімат.
Так, комбінований салон.
Два ключі.
Два ключі. Показую стан керма. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. Opel Zafira, десятий рік, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель на механіці, свіжопригнана, сто двадцять п'ять кінських сил, двісті дві тисячі пробіг. Тут контакти. Вона виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. І парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сім двісті ціна, один і шість бензин на механіці, семимісне авто, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Контакти є. Сервісна історія теж є. Передні електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Mazda п'ять, семимісне авто, шостий рік, п'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на механіці, сто сорок три кінські сили, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Показую, як виглядає. Ford S-Max, дев'ятий рік, сім дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель на механіці, в рідній фарбі авто, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Так, контакти до власника має бути вам видно. Є підігрів лобового, мультикермо, чотири електросклопідйомники, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Opel Zafira, одинадцятий рік, шість шістсот ціна, один і сім дизель, так, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Контакти до власника є.
Передні електросклопідйомники, шестиступенева механіка, кондиціонер. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, семимісне авто, один і шість дизель на механіці, небите авто, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Шестиступенева механіка, клімат, контроль і парктроніки.